Всім привіт-привіт, всім доброго-доброго раночку. Я до вас зовсім не нафарбована. Ой, в нас сьогодні раночок після вчорашнього цілий день, ну майже цілий день дощу. І таке все в тумані. Ось така в нас сьогодні погодка. Зовсім, зовсім така, знаєте, в таку погодку не хочеться виходити на вулицю. Може, воно роз'ясниться і буде ще все добре. Ну, зараз ще рано і погода така. А в мене вже е, Денька приїхав, Деня вже у мене. Тому, о, подвинула вас, тому готую сніданок. Я вчора вже нічого не знімала, відпочивала, іноді відпочиваю від, від зйомки. Ходила вчора до батьків, зайшла в магазин, там скупилася, якби, щоб було що їсти. Взяла нагетси, Деньки любимі, в общем, смажу нагетси, гречка в мене зварена, така в мене, такий сьогодні буде сніданок, огірочок. От, а я хочу собі зробити, подоставала, ось буду зараз мити, бурячки, морква, картопля, хочу шубу зробити, бо вчора купила одного оселедчика, хочу зробити шубку. А от, і, і що ще? Ну, і побачимо ще що. <laughs> Тому що в мене сьогодні часу небагато, тільки до часу дня. От, і, і, і потім я працюю. Ну, але вирішила трошки з вами ранок, так сказати, провести. Так, так що тут у мене все смажиться, все готується. Все, вони вже готові. Можна їх виключати. Буду, буду давати Деньки снідати. Я сьогодні геть не накрашена, не нафарбована, навіть, навіть вії. Так, ну що, ми то взагалі-то поснідали. Але в нас Деня любить після того, як поснідав, ще чимось подоганятися. Тим більше йому сьогодні в школу аж на дві години. От. Кажу, будеш оладочки? Буду. То я зараз йому ось трошки так на, на три ложки борошна е, спечу оладків. І у мене ж є оця мас-, масляночка. І зараз думаю, пос-, попробую, чи буде на маслянки, ну, оладки. Ніколи, ой, ніколи такого не робила, то, коротше, зараз спробую. Ну, мені здається, повинно бути добре.
Ага. Я вже показувала, як я взагалі роблю. Ну, правда, я ж кажу, на маслянки ніколи не робила, зараз якраз перевіримо. Я ніколи в оладки не додаю ніякого ні яйця, нічого. Це борошно, сода, цукор і все. І або кефір, або, ем, або сироватка. Ну, а в мене замість сироватки ось масляночка. І все. Це в мене завжди то такі класні виходять оладки. А от, і ще сьогодні у мене по плану. А, овочі вже я зварила на шубу, вже вичахають, стоять. І по плану у мене ще сьогодні хочу поховати взуття зимове. І хочу одежу, там теж куртку, в общем, зимові, ті, що я ходила, ну, ці осінні, зимові, вкинути в пралку, хай виперуться, і щоб тоді вже чистеньке заховати в шкаф. Ну, в общем, оце таке, що встигну, то встигну до, до часу дня. Бо я ж кажу, на час і на три в мене потім дві клієнтки. Все. Можна смажити. Можна смажити. І зараз подивимося, що з цього вийде. Ну, я ж кажу, бо, ну, в принципі, я от масляночку пробувала, вона ж те саме, що й сироватка. От, то я так думаю, що повинно бути все добре. Буде, буде експеримент.
I slow the whole world down for you. If you want, if you want me to, I'll make it all up to you. If you want, if you want me to, I slow the whole world down for you. If you want, if you want me to, I'll make it all up to you. If you want, if you want me to.
Так, все готово. Деня замовив з медом. От у мене тут ще такий залишилась мед, був такий класний. Я купувала рожева акація. Зараз йому медком полью. От, прямо акацієвий мед, але він, ну, на камеру не видно, але він прям такий, знаєте, аж рожевий, рожевий має е, такий підтон. Все. Вісім штучок вийшло, це з трьох ложок, можна сказати. Борошна вийшло вісім штучок. Красиві, ось бачите, піднялися, пухкенькі, нормальні. А я прошлий раз з масла виливала маслянку. Так, ну що,
А, тут є одна ще.
продовжуємо далі. Взяла ці дві куртки такі, ну що я наче ходила. Ну, на чорному, звісно, нічого не видно. Ну так, <laughs> я ж думаю, я ж в них ходила, то, мабуть, вони ж таки запачкалися.
І все.
Ну, тому треба їх випрати. Одна і друга. Треба їх випрати. Не знаю, на якій, на якій програмі їх прати.
Да, бо мені нереально попасти, я ще й дуже гарно специком ляю.
Може, на синтетики? Вони ж синтетичні. Ультраделікатне, пухова ковдра.
Да, в мене було атаку, а я маленький, по мені майже нереально.
Ну, вони не пухові. Мабуть, на синтетики, да?
Тим более з ножом. Тим более з ножа. Просто нереально.
Попробуємо. <laughs> Що з цього вийде. У мене тут така стоїть перегородочка, і там е, відміточки, от скільки, п'ятдесят мілілітрів, сто мілілітрів, тому мені зручно. Так, синтетика, восьма. Ого, дві години п'ятдесят п'ять хвилин. Ні, це дуже довго. Може, на швидкому. Що там, вони ж не такі грязні. Швидке, десять. О, тридцять хвилин. Швидка тридцять хвилин. Побачимо, що буде. Все, хай переться, а я приступаю до буханки. О, моя зимова армія. <laughs> Ну, я оці, мабуть, за... вділа тільки один раз за зиму. Ну, підошву промию. Це так, знаєте, в мене такі, е, я колись їх купувала в Східниці, ходила, дутики. Дутики, ну вони м'якенькі, зручненькі. В цьому році, мабуть, я один раз тільки до батьків збігала, та й все в них.
А так в основному проходила в осінньому взутті, в білих, в оцих проходила, що я в Львові купила. От, і, і все. Пару раз в Східниці вбувала в зимові уги, і все. Ну і ці теж, вони теж зимові, теж пару раз. Ну, зараз посушу, ой, помию, посушу їх і поховаю всі до зими у шкаф, хай лежать. Достала вам свою рожеву пасту, будемо зараз білі підошви вимивати. Е, мию ботинки оці, знаєте, і оце для цього рожева паста. От бачите, на підошвах отакі як прям риски, і отут оце таке, що воно ж не вимивається нічим. Але рожева паста, ну, во всякому случаї, на шкірі прибирає. А от підошви, <laughs> не знаю, побачимо.
Я сразу же убил.
Ну, прочищаю. Це якраз випробовування рожевої пасти, бо ось, ось така рисочка. О, теж раз помастила. І тут ось. Так, тут все відмилось. Ось, бачите, тут нема. Ось чуть-чуть ще трошки. От. А от на підошві, на підошві трошки є. Ну, нічого, якщо вже чуть-чуть, все одно ж буде чистіше. Бо це проблема завжди відмивати оце взуття світле. Або кросівки, в яких біл, білі підошви. Так що це так і вимиваю. Так, а ну, в цьому, де я потерла. Ні, бачите, трошки залишається. Не вимиває. Воно тут, мабуть, як ризове воно, чи яке воно. Воно таке, знаєте, наче туди впиталося. Хоч як його не три, а воно є. Ну, трошки менше стало, але є. Ну, це таке. Коротше, мию. Мию, довожу їх до нормального стану. Так, ну що, трошки залишилось. І знаєте, що я згадала? Я десь бачила, чи в Тіктокі, чи де, що використовують для цього відбілюючу зубну пасту. Давайте спробуємо. Просто в експерименті. От в мене є отака зубна паста.
Ну, от, сплат, сплат. Зараз спробуємо, що, що буде. Чи допоможе, чи не допоможе. Мені просто самій цікаво.
Я его броском, я его броском убил.
Та ні. Воно вже там в'їлося, знаєте, намертво. Нічого не допомагає. От на шкірі все поприбиралося, а в резину все в'їлося. Так що не працює цей лайфхак. Можливо, в залежності від того, знаєте, з чого зроблена підошва. Ну, тут нічого не допомагає. Боже, а тут що відбувається? Хай Бог милує, піни стільки, ужас. Це якась така спеціальна програма, ви знаєте, що вона оце робить таку скажену піну. На інших програмах в мене такого немає. Якби завжди як, ну, однакову кількість моючого, миючого цього прального, прального засобу, п'ятдесят мілілітрів я лью. А тут оце таке робиться. Ну і після, після цього ванну треба заразом помити. Цією ж самою рожевою пастою зараз помию. От. Боже, а, це, думаю, що такий напор? Та хоча в мене тут напор завжди не дуже здоровий. П'ятий поверх. Завжди таке оце, хтось зна що. Так, все, зараз почищу. Почищу, помию. І буде мені ой, щастя. Цією пастою можна, ну, як намальоване, вона універсальна. А, тут немає. Це я на інших бачила, що тут пишуть, що вона універсальна, нею можна все. Що вона не має хімічних складових, що вона натуральна, смачно пахне вишенькою. От, тому можна її використовувати скрізь.
Так, ну все. Чистю, да. <laughs> Чистю, працюю. Так, ну що, мої вже куртки, куртки мої попралися. І я вже поприбирала біля порогу, там же ж взуття перемила, поприбирала там все, підлогу помила, ну, щоб чистенько, щоб, щоб все гарно було. Так, і оце ж ніяк я собі не, не куплю ці сушил, сушилку, де мені сушити білизну, тому сушиться поки в мене отак, скрізь, скрізь на меблях. От. Сушиться скрізь на меблях. От, і я так, знаєте, теж думала, це за те взуття. У мене стільки взуття є такого, що майже нове, і викинуть жалко. І я розумію, що я його носити не буду. Тому що або на каблуках, от, на шпильках. То ви мені розкажіть, може хто на шпильках носить, то я поддаю. Гарні такі туфлі там у мене є. Я в них заміж виходила другий раз, червоні, красиві такі, по-моєму, від Валентина. Знаєте, то фірма є Валенти... Валентино чи Валентина. От. Тому таке є. Все, хай це сохне. Ага, ще ж і футболку була попрала. А, а ще у мене там є одні туфельки, е, взагалі нові. Я їх ні разу не вдягала, тому що колись замовила була в інтернеті. І вони мені не підійшли по розміру. Вони на мене малуваті. Вони десь ідуть на тридцять дев'ятий розмір. Зараз я вам покажу їх. Тут не звертайте уваги, бо я ж кажу, розгардіяж тут, да, бо прибираю ж. Дивіться, ось такі туфлі. Ось, от такі туфельки. Вони хоч і написано тут сороковий, але от я ношу сороковий, вони на мене маленькі. Я, бачите, ось нова підошва, геть я їх ні разу не вдягла. Дивіться, якщо комусь треба, пишіть. Пишіть тільки мені в лічку, не пишіть в коментарі, мені треба, мені треба. От в лічку пишіть. Нові. Геть зовсім, ні разу не вдягані, бачите? О, толку, що вони у мене лежать. А так буде хтось носити. Я річ в тому, що навіть була виставляла, ну, у мене ж багато хто ходить клієнток, ну якось ну, розмір, розмір ні в кого не було тридцять дев'ятого. То маленькі, то великі теж, що поміряли, вони маленькі на них. І я, я хотіла вже просто віддати, знаєте, щоб воно мені місто не займало. Тому кому треба взуття, пишіть. Кому треба такі Тухвільки. Ось на весну саме є то. Пишіть мені, віддаю. От, і потім ще мені, знаєте, якось було, був коментар. М, Навіщо вам розхламляйтеся, навіщо вам стільки шкафів? А, Боже, це скільки всього там, знаєте, річ в тому, що у мене, е, ну, два шкафи у мене, знаєте, ну, таке враження, що лю-, у людей, мабуть, три речі чи що пишуть отаке. Ну, от зараз покажу вам. Цей шкаф у мене, ой, це у мене тут висить верхній одяг. Куртки, пальто, потім там Альонине пів шкафа займає, е, свадібне плаття, бальне плаття, те, що вона танцювала. От, оце у мене шкаф для верхнього одягу. А це, е, вони ж маленькі ці шкафи, ось скільки ж тут цього шкафа. Це у мене для, для те, що на вішалках висить таке, ось о джинси, е, кофтинки, отаке все. Оце, в принципі, тут вся одежа. Хоча є там таке, що я не ношу. От. І це шкаф для таких речей, як футболки, лосінки, там, спідня білизна, ну таке, ви зрозуміли. То це всі шкафи. Якби в мене ж немає їх там, е, знаєте, стільки, що... Е, Хоча є багато таких речей, я це теж все думаю, треба зайнятися, поперебирати, тому що там є футболок стільки, наприклад, таких, що, ну, вони вже просто втратили свій вигляд. Вони цілі, ніде нічого, але вони втратили вигляд, і навіть там, знаєте, комусь віддавати, то мені таке стидно віддавати, і це просто вже або <laughs> на тряпки, або на мусорку. От, тому, тому це треба теж зайнятися якось, оце все понаводити порядки в шкафах, повикидати, по, по, по этот. А ще в мене є один спортивний костюм. Ой, це ще з былих совєтських, але він новий. Теж, аби комусь віддати. Ну, зараз пошукаю, зараз покажу вам. Може, комусь пригодиться. Шукала, шукала, костюм не знайшла. Можливо, можливо, десь, якщо, може, я йому когось віддала вже, не знаю. Ну, наче він мені був. Ну, я ще потім пошукаю якось, як буду, як буду робити порядки в шкафах. Так, але знайшла. Отака, дивіться, кофтинка є. Отака, вона дуже отака тягнеться, знаєте, хороша. Це все воно на мене маленьке. Ну, вона десь на сорок шість сорок вісім розмір. Тут така ниточка, дивіться, йде з люрексом, бачите, такий. Може, кому светрик треба на весну, пишіть, він теж це, це не ношене. Це з Альониного товару колись осталося, отак оце лежить.
Є ще отакий, оце, знаєте, так, що залізла, те знайшла. Є отакий світер теплий, ну це зимовий, ну не знаю, дивіться, комусь може треба. Отакий світер теплий, така крупна в'язка. То пишіть, можу вислати. Це безкоштовно. Віддаю безкоштовно. Не подумайте, що я там за нього гроші прошу, ні. Все оце, дивіться, в общем, кому треба. Я ж кажу, в мене багато такого ще є, треба буде просто <laughs> передивитися. Ну, якщо комусь, ну, не той, <laughs> ну, не, не, не смущає те, що, ну, воно чиєсь, да? От, що не нове, тому що, ну, для мене якось, знаєте, не нове віддава, ну, віддава, ну, а з другої сторони секонд-хенд ми ж купляємо теж не нове. От, ну, а туфельки, а туфлі нові. Так що це таке. Так, а я що вже? А я скоро вже, та вже одинадцять. Вже одинадцять, зараз вже будемо Деню в школу відправляти. От, та зараз поховаю там теж ще куртки. Е, куртки свої поховаю, вже ті, що вже не буду носити, це, мабуть, стопудов, тому що вже нуль градуса, я сумніваюся, що буде нуль градусів. Ну, в общем, оце таке. Будемо далі займатися. Тут прибирати. Дивлюся Таїланд Олексія Крилова. Я в основному я дивлюся тільки тревел-блогерів. І зараз оце вже давно цей Олексій Крилов в Таїланді, і оце я його дивлюся. І прям так, знаєте, теж хочеться поїхати, поїхати туди і побачити таке чудове море. Просто це Сімілани, острови Сімілани в Таїланді. Ну, хіба не казка? Так. Мабуть, мене, знаєте, оці е, такі подорожі віртуальні надихають також на подорожі, і мені хочеться. От є яке, ну, от є люди, яких влаштовує Просто подивитися і все, да? А мені хочеться. <laughs> А воно ж, ото, знаєте, коли вже хочеться, тоді... Ні, ну я не кажу, я не, не, не будую собі ще поки що плани, поки що мені тільки хочеться. Ну, можливо, все можливо в цьому житті, чому ні? Ну, чому не поїхати в Таїланд, да, щоб подивитися оце, цю красу? Хотілося би, просто хотілося би. От. Ну, а поки тільки зараз ховати ще обуванку. Так, все, Деню відправила вже в школу, пішов Денька в школу, так що я з вами на сьогодні буду прощатися. Е, трошки показалася і буду вже далі працювати. Якраз зараз в мене трошки залишилося часу, щоб змонтувати відео. От, і все. А потім буду до вечора працювати. От, і так, насчет туфельок ви ж поняли, да? Ви подивитеся, хто подумає. Ну, орієнтуйтеся десь на стопу двадцять п'ять сантиметрів, десь так, бо у мене стопа двадцять шість сантиметрів, вони маленькі, малуваті. Хоча я ж кажу, тут сороковка, але це маломірочка. Ось такі туфельки віддаю. Угу. Бо в мене <laughs> інколи пишуть, попрошайка. Боже, думаю, що ж я прошу? Коли я... А, лайки прошу, і то не ставлять. От, а, а віддаю, скільки он повіддавала е, штанців всього. До речі, так, весна починається, там ще багато весняних. Може показати, напишіть, якщо цікавить весна-літо, там що у нас позалишалося ще по штанцям, бо зимові трошки попідбирали. А скажіть, якщо цікавить весна-літо, там такі всякі ж бачили, там і рожеві, і білі, всякі от такі салатові, літні такі штанці, то я тоді ще раз покажу огляд. В общем, в общем, пишіть, все пишіть. Все. І туфельки. Просто жалко, що вони стільки лежать, пропадають гарні, прошиті навіть тут. Прошиті, бачите, такі. Купляла ж як для себе. Ну, такі лофери. Вони замшеві. Тому пишіть. Все, я з вами на сьогодні прощаюся. Всім всього самого-самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.